Привіт! З вами Лілія Лебідь та карти Ленорман. Любі глядачі, цього разу вас чекає знайомство з різдвяним ритуалом, за допомогою якого ви отримаєте прогноз по важливому для вас питанню на наступний рік. Напевно, немає потреби пояснювати вам, наскільки зростають чарівні енергії під час такого свята, як Різдво. Тому важливо виконувати цей ритуал-прогноз саме у святвечір, щоб отримати найправдивіші відповіді. Тому не будемо зволікати, і я вам розповім, що для цього потрібно, і навіть покажу на своєму прикладі, як він робиться покроково. Тому не будемо зволікати і переходжу до того, що нам знадобиться для цього ритуалу. Доволі ритуал дуже простий, тому не хвилюйтеся, у вас все вийде добре. І так, для цього вам потрібно буде, звичайно, колода Ленорман, свічка біла або зелена, записник та ручка. Також заздалегідь подумайте, які питання ви хочете переглянути саме у святвечір. Занотуйте їх у записник, щоб на ритуалі вже не відволікатися на їх формулювання. Дуже важливо, щоб ці питання звучали з ваших уст впевнено та коректно. Що вам треба для цього, яка потрібна підготовка до цього ритуалу? Звичайно, це повинно бути спокійне місце. Якщо у святвечір ви збираєтесь з сім'єю, то відкладіть проведення ритуалу на більш пізній час, щоб вам вже ніхто не заважав напевно. Запаліть свічку і зосередьтеся на своєму намірі отримати відповіді та підсказки. Для цього зробіть кілька глибоких вдихів і видихів, подумки або краще вголос попросіть Всесвіт допомогти отримувати відповіді на свої питання. Подумайте про те, що саме ви хочете зараз дізнатися. Якщо питання трохи забулося, особливо якщо їх декілька, да, то підгляніть у свій записник. Саме для цього він вам і потрібен, да, для того, щоб ви знали конкретно, що ви зараз запитуєте, і кожне запитання звучало у вас впевнено і конкретно. Візьміть колоду карт та перемішайте її, зосереджившись на своєму питанні. Його, звичайно, ще треба проговорити вголос. Так. Після того, як ви протасували колоду, зрозуміли, що вона готова вам відповідати, а ви її почути, ви повинні вийняти три карти. Я роблю їх, це виймаю саме таким чином. Ви можете робити так, як вам зручно, як ви звикли.
Ось три карти. Що вони нам показують? Перша карта демонструє ситуацію, яка зараз склалась по вашому питанню. Вона потрібна для того, щоб зрозуміти об'єктивно, що відбувається на даному етапі. Якщо питання якесь хвилююче та проблемне, ви побачите, чи дійсно є підстави для цього, чи, можливо, вам тільки так здається. Друга карта відображає розвиток подій, також в ній, цій карті, ви можете отримати підсказку щодо того, що вам слід робити на даному етапі. І остання третя карта, вона показує результат або те, чим завершиться ситуація для вас у наступному році. Після того, як ви виклали карти, спокійно їх проаналізуйте, обов'язково занотуйте свої враження та інтерпретацію в записничок. Це допоможе вам пізніше повернутися до цих передбачень і проаналізувати їх наче набагато краще, ніж якби ви просто записали карти, ті, які вам випали на кожне з ваших питань. Якщо у вас не одне питання, тоді вам треба повернутися до етапу тасування колоди та проголошення свого питання. Також проаналізувати карти та записати їх у записник. Після того, як ваш процес з питаннями завершений, ви все запитали, що вас цікавило, подякуйте картам і Всесвіту за отримані підсказки та можете гасити вже свічки. А тепер я покажу вам наглядно, як робити ритуал, і одразу скажу, що ситуацію, яку я хочу подивитися на святвечір, стосується моєї роботи над створенням колоди Ленорман. І так, я зараз беру карти всі, і ми з вами пройдемося ще раз пошагово, як треба робити цей ритуал. Спочатку я запалюю свічку та звертаюся до вищих сил. Будь ласка, підскажіть, покажіть мені за допомогою карт Ленорман, як будуть розвиватися події по важливій для мене ситуації. Тепер я беру колоду, перетасовую її та проговорюю своє питання вголос. Також цей приклад питання допоможе вам створити і свої питання, які ви захочете подивитися на картах.
Покажіть, будь ласка, як буде просуватися мій творчий процес по створенню колоди Ленорман та яких результатів я досягну у цій справі протягом наступного 2025 року. Нагадую, що перша карта, яку я виклала, вона вам покаже ситуацію, яка склалася на сьогодні. Друга карта показує на розвиток цієї ситуації у наступному році. Також вона може дати вам пораду, якщо вона вам потрібна, тобто, що вам треба робити. Також третя карта, це у нас остання, вона показує на результат, тобто яких результатів ви досягнете в своєму питанні у 2025 році. Потім, коли ви перегорнете ці карти і подивитесь, що саме вам випало, звичайно, що вам треба записати, як я вам рекомендую, да, це все записник, тобто під кожним запитанням ви записуєте карту та ті трактування, які ви стосовно неї передбачаєте для себе. Після цього ви повинні подякувати Всесвіту, зібрати колоду та загасити свічки. На цьому ваш ритуал буде завершено. Якщо вам, любі глядачі, якщо вам буде цікаво, які карти в мене випали саме по моєму питанню, да, по творчому питанню з створенню колоди Ленорман, напишіть це в коментарях. І я вам розкажу про це, а можливо навіть зніму і відео, да, де покажу вам, які карти випали і як я їх протрактувала. Але якщо у вас виникнуть ускладнення по створенню запитань стосовно вашої ситуації, тобто ви не впевнені, чи наскільки ви гарно їх сформулювали, то ви, звичайно, можете їх теж написати в коментарях, я вам цьому допоможу. Або якщо ви не впевнені, не хочете відкривати свої питання тут, щоб їх бачили всі, можете написати мені на пошту.
Я вам, звичайно, залюбки допоможу. Також ви можете замовити у мене такий прогноз, який я зроблю для вас саме у святвечір, якщо ви по якоїсь причині не можете його зробити самостійно. Ось і все. Дякую вам, мої любі, за увагу та нагадую, що ви можете підписатися на мій канал, якщо ви ще не підписані. Поставте, будь ласка, дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео. Також поставте вподобайку цьому відео, якщо вам воно сподобалося. А можете і поділитися цим відео навіть з друзями або на своїх сторінках в соцмережах. Бажаю вам чарівного святвечора і натхнення у проведенні ритуалу. З вами була Лілія Лебідь та карти Ленорман.